Шлях навчання, шлях освіти, легший він з роками. Перший крок зробили діти, найскладніший самий. Тож вони вітання варті, заслужили свято. З першим класом слід прощатись. Слово вам, малята!
А, Б, В, Г, Д. Білка шишечки знайде, вовчик вийде погуляти і з друзями пограти. Дятел виду дупло, селить гаву заодно. Білі гуси налетіли і куди усі поділись.
Е, Є, Ж, З, І, зайку дожени. Довгі вуха, п'яси ноги, не страшні мені дороги. А єнот маленький, жабку зелененьку, завжди ж зелененьку. Вже у житті близенько, вже то будуть жабки підкладати.
Сидить мішка під кущем, розглядає, хто це йде, і гостинці всім несе. Це ж маленьке лисеня, кличе наше білченя. Йдуть додому всі разом, пригощатись за столом.
Н, О, П, Р, С, на поляну ти прийдеш, там побачиш ти ромашки, сині дзвоники й комашки.
Т, У, Л, Х, Ц. В лісі чисте джерельце. Так тихенько тюркотить, що аж хочеться попить. Там завжди цвітуть фіалки, і цвіркун співає палку. Ми тихенько підійдемо і водички там поп'ємо. Букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, усміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д.
Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись знати головне. Книжка ця найкраща в світі виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Де ви, друзі, всі живете? Звідкіля так дружно йдете?
І великі, і малі ми живемо в букварі. За морями, за горами, кажуть, є така земля. І з усякими дивами через час букварі.
Там завжди цвітуть фіалки і цвіркун співає палко. Ми тихенько підійдемо і водички там поп'ємо.
Беру буквар в останній раз, несу його у рідний клас і рідній книзі у журбі шепочу, дякую тобі, бо перша книга ти моя, тепер читати вмію я. На світі книг багато є, я серце їм віддам своє.
Добрий букварику, ти перша книжка, хочеться навіть плакати трішки. Жаль розлучатися ми не забудем ніколи про тебе.
Спасибі тобі за добру науку, за паличку першу і першу букву, за перше є слово і за першу казку, за першої вчительки щиру ласку. Ми пам'ятатимемо довгі роки мудрі повчальні твої уроки.
Мої любі першокласники, ось і завершується перший рік вашого навчання в школі. Та, на жаль, карантину. Та головне, ви здорові. Тому я бажаю вам зростайте добрими і веселими, розумними і кмітливими, сильними і здоровими. Пам'ятайте завжди поради свого друга Букварика та важливі слова. Хто багато читає, той багато знає.